Це афірмації для третьої чакри. Повторюй їх щодня протягом тижня або довше, для того, щоб розкрити власну силу, впевненість, унікальність, для того, щоб діяти і створювати результати, яких бажаєш. Я дозволяю собі бути собою. Я можу все. Я відчуваю власну силу і впевненість. Я обираю найкраще для себе. Я унікальне створіння. Таких, як я, більше немає. Я дозволяю собі бути собою. Я можу все. Я відчуваю власну силу і впевненість. Я обираю найкраще для себе. Я унікальне створіння. Таких, як я, більше немає. Я дозволяю собі бути собою. Я можу все. Я відчуваю власну силу і впевненість. Я обираю найкраще для себе. Я унікальне створіння. Таких, як я, більше немає. Я дозволяю собі бути собою. Я можу все. Я відчуваю власну силу і впевненість. Я обираю найкраще для себе. Я унікальне створіння. Таких, як я, більше немає. Я дозволяю собі бути собою. Я можу все. Я відчуваю власну силу і впевненість. Я обираю найкраще для себе. Я унікальне створіння. Таких, як я, більше немає.
Я дозволяю собі бути собою. Я можу все. Я відчуваю власну силу і впевненість. Я обираю найкраще для себе. Я унікальне створіння. Таких, як я, більше немає. Я дозволяю собі бути собою. Я можу все. Я відчуваю власну силу і впевненість. Я обираю найкраще для себе. Я унікальне створіння. Таких, як я, більше немає. Я дозволяю собі бути собою. Я можу все. Я відчуваю власну силу і впевненість. Я обираю найкраще для себе. Я унікальне створіння. Таких, як я, більше немає. Я дозволяю собі бути собою. Я можу все. Я відчуваю власну силу і впевненість. Я обираю найкраще для себе. Я унікальне створіння. Таких, як я, більше немає. Я дозволяю собі бути собою. Я можу все. Я відчуваю власну силу і впевненість. Я обираю найкраще для себе. Я унікальне створіння. Таких, як я, більше немає. Я дозволяю собі бути собою. Я можу все. Я відчуваю власну силу і впевненість. Я обираю найкраще для себе. Я унікальне створіння. Таких, як я, більше немає.
Я дозволяю собі бути собою. Я можу все. Я відчуваю власну силу і впевненість. Я обираю найкраще для себе. Я унікальне створіння. Таких, як я, більше немає. Я дозволяю собі бути собою. Я можу все. Я відчуваю власну силу і впевненість. Я обираю найкраще для себе. Я унікальне створіння. Таких, як я, більше немає. Я дозволяю собі бути собою. Я можу все. Я відчуваю власну силу і впевненість. Я обираю найкраще для себе. Я унікальне створіння. Таких, як я, більше немає. Я дозволяю собі бути собою. Я можу все. Я відчуваю власну силу і впевненість. Я обираю найкраще для себе. Я унікальне створіння. Таких, як я, більше немає. Я дозволяю собі бути собою. Я можу все. Я відчуваю власну силу і впевненість. Я обираю найкраще для себе. Я унікальне створіння. Таких, як я, більше немає. Я дозволяю собі бути собою. Я можу все. Я відчуваю власну силу і впевненість. Я обираю найкраще для себе. Я унікальне створіння. Таких, як я, більше немає.
Я дозволяю собі бути собою. Я можу все. Я відчуваю власну силу і впевненість. Я обираю найкраще для себе. Я унікальне створіння. Таких, як я, більше немає.